Гомін Out.
Привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
Італійська Тоскана платитиме від десяти тисяч євро тим, хто туди переїде.
Mm.
Оце я розумію рівень життя.
Буено.
О-хо-хо. Ну, людям доплачують, щоб вони приїжджали жити в Тоскану. Сподіваюсь, Україна колись теж досягне такого рівня добробуту, що ми будемо доплачувати українцям, щоб вони приїжджали жити в Трускавець.
Mm.
О ні! О ні, Тоскана, в нас проблеми, в нас незаселений рай на землі. Як будемо вирішувати цю проблему? Нагло заткнемо її бабками.
Ну, але ж ви розумієте, що там точно є якийсь підвох. Можливо, ті люди, які живуть там зараз, настільки нестерпні, що єдиний спосіб когось до них заселити – це пачка купюр. <laughs> Це все як з родичами в дитинстві. двісті гривень на морозиво, і все, дядя Валера не також сильно пахне перегаром.
А після п'ятисот гривень вже цей перегар починає пахнути нормально.
Нормально, як парфуми.
шістсот гривень, і ти розумієш, що анекдоти дяді Валери дійсно смішні.
Так.
Можливо, вся причина в тому, що навіть жителі Тоскани, ну, просто не могли більше терпіти вимахування сусідів тим, що вони живуть в Тоскані, і довелося переїхати в місце попроще.
Тоскана запустила нову програму, в межах якої людям платитимуть за те, що вони переїхали туди жити. Програма розповсюджується на сімдесят шість маленьких містечок регіону, які переживають депопуляцію.
Mm.
Щиро цікаво, а <laughs> що змусило цих людей до міграції? <laughs> Я переконана, ну, я б хотіла з ними провести міні-інтерв'ю, але, ну, здогадуюся, що вони просто не витерпіли цього благоденствія. <laughs> Ну, знаєте, є люди з депресивним характером, і досить важко ходити з кислою фізією, коли е, ти в Тосканах, <laughs> ну, і сусіди постійно тебе доймають, що в тебе з обличчям, що тобі не так.
Да, і ти такий, що, чувак, тобі вже не подобається годувати єдинорогів на твоєму ранчо?
Mm.
Що тобі не нравиться? Я зрозумів, що Європа – це просто якась карусель грошей. Спочатку вони платять тобі, щоб ти переїхав в Тоскану, потім щось в Тоскані буде надто багато людей, ну так заплатимо ж їм, щоб вони звідти виїхали. десять тисяч туди, десять тисяч назад. Ми втомились від війни в Україні.
Італійці, вам просто треба повчитись у нас, як мотивувати людей народжувати більше дітей, щоб заселювати свої землі. Наприклад, податок на бездітність, або ще краще, податок на бажання жити в центрі міста, або податок на відсутність землі під ногтями. Куча варіантів.
Тому треба, щоб в Тоскані, треба не десять тисяч євро їм давати, а податок за те, що ти живеш не в Тоскані.
Та-да.
О!
О.
Треба завжди кнутом бить по спині.
Тема.
Ти говориш, ну, як міцний господарник.
Я дуже міцний господарник. Я настільки міцний господарник, що господарство ламається в моїх
Да-да-да.
Міцних ручиськах.
об'яттях. <laughs> Так. Фонд виплачуватиме людям гранти в розмірі від десяти тисяч до тридцяти тисяч євро, щоб вони могли переїхати до Тоскани та відремонтувати там сільський будинок, в якому поселяться. Цитую, мета полягає в тому, щоб сприяти та заохочувати повторне заселення та соціально-економічне відродження гірських територій, діючи на противагу маргіналізації цих територій, повідомляють організатори. <laughs> Маргіналізація життя в горах. Це що, якийсь світ на виворіт? Навпаки, в сучасному світі жити в горах – це саме нормальне, що може бути. Навколо нікого нема. А якщо тебе задовбає сусід, то можна просто голосно крикнути біля його будинку, і його засипе лавіна, все.
Схоже, головна проблема жителів Тоскан полягала в тому, що там поганий інтернет, бо якби інтернет був хороший, вони би розуміли, що їм не треба виїжджати з гір, їм треба лишатися там і на додачу брати в руки кірку і довбати собі бункер.
Ну, або як варіант, треба було просто зробити життя в великих містах більш нестерпним. Знаєш, зробити перегляд Тіктоку національним видом спорту, <laughs> щоб в людей просто плавились мозги, і вони були вимушені їхати жити в гори, щоб хоч якось повернути собі менталку.
Той, тобто той, хто дихає свіжим повітрям, живе в гармонії з природою, той маргінал. А хто у нас не маргінал? Оце от потне тіло, яке коптиться в скляному офісі і матюкається в заторах. Я не маргінал.
О, да. Інтелігенція на під'їзді.
Норма.
Грант має покрити п'ятдесят відсотків витрат на ремонт будинку в одному з сімдесяти шести містечок Тоскани з населенням менше п'яти тисяч жителів. Програма доступна для самих італійців, громадян Є С, а також громадян третіх країн, які мають дозвіл на довгострокове проживання в Є С тривалістю не менше десяти років. Кандидати, які відповідають вимогам, повинні взяти на себе зобов'язання зробити нерухомість Тоскани своїм основним домом. Цікаво, як вони будуть слідкувати, що Тоскана – це основний дім. Ну, тобто треба буде імітувати присутність для поліції.
Угу. Угу.
Тому треба робити щось таке, з чого всі зрозуміють, що ти тут надовго. Наприклад, винести ванну на кирпичах в двір і чистити в ній рибу. І це зразу понятно, цей чувак тут давно.
Мого діда така є.
Бо він там живе.
Да, він там у нас завжди.
Ну, треба виносити, вибивати килими на подвір'я в сімейних трусах.
Угу.
<laughs> І хоча це може бути приводом для депортації, але сумнівів, що це твій основний і єдиний дім, не залишилося.
О, да. Ну, або ще як варіант, просто посадити картоплю і буряки. <laughs> Від такого люди в дорослому віці, як правило, вже не можуть відірватись.
Не. Та, да, да, ну це, ну це от і є цей спосіб заякоритися.
Угу.
О, мені так подобається, знаєте, хоча б секунду поніжитися в цих фантазіях про життя, де тебе підозрюють в тому, що в тебе більше одного дому.
Mm. Mm.
Основного.
М-м-м.
Основного.
Можуть бути ще не основні дома.
Не основні доми.
Та, да.
Да, вони такі, а, цей хитрун, в нього ще чотири віли, а він тут робить нам вигляд в Тосканах, що він тут живе.
Це, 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 це в нас є підстави вважати, що це ваш побочний дім.
<laughs> Ваш тіньовий дім.
Що тут ви отримуєте не все задоволення. Ну да, я щиро бажаю, щоб наші громадяни, які змушені були виїхати за кордон, мали змогу взяти участь теж в цій програмі, щоб колись через пару років ми з вами поїхали в село Тосканське і пили там самогончик з лимончиком, кажучи, що це лімончелло.
<laughs>
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами був Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала. Ми, українці, глибоко занепокоєні тими нестерпними умовами, які примусили жителів Тоскан до міграції, і ми гостинно їх запрошуємо до нас в Україну.
Приїжджайте, щось придумаємо.
Угу. Ого.
<laughs> Та розберемося.
Ох, від цієї новини на мене трохи напала тоска. <laughs> Але я заплатив їй морозивом, щоб вона переїхала в інше місце, тому все нормально.
Гомін Out.